Дорога. Колись їхали, показували ями. Це ця дорога тепер така у нас. Дорога на Полтаву. Доброго раночку всім. Хазяїн рулює.
Хай.
Хазяїн рулює. І от тепер ми по такій дорогі їздимо. В Полтаву. Тут ціла, ціла історія була, як їхати в Полтаву. Думаєш, як би не поїхати. Щось треба, чи й не треба, коли можна сідати і їхати. Ну, таку зробили дорогу. Гарню, гарнюня. Так, їдемо ми сьогодні в Полтаву голову красить. Це доця загітірувала. Поїхали, поїхали. Ну, вони самі будуть їхати. Чого самі? Того, що ми після е, покраски, так сказати, поїдемо опять в Епіцентр. Візьмемо листи. Ну, там, що треба, все з хатою, з кришею. Ми справилися, слава Богу. І так же
Ну, ой, ой, трудно все.
трудно, все трудно було. Вроді люди робили, ну трудно все це. А гараж, щоб там треба буде трошки переробляти, і от треба докупити. Хлопці сьогодні там дороблять, самі закриють усе і поїдуть додому. Да, гарні попалися нам. Ну, ті, що робили, гарні попалися. Гарні тим, що спокійно.
Прості люди.
Люди прості, адекватні. Ось Полтава, Полтавщина, дивіться, хто може здалеку. Соняшник як цвіте. Тут дорогу теж розширили нам. Ну, тобто гарно зробили дорогу. Дай Бог, щоб вона стояла, ця дорога. Так що роз, розділилися ми з кришею, з хатою. Надо заїхати буде в Епіцентр, треба буде докупити. Ну, там докупити, в общем, щось ще лісу заказати. Ось така краса у нас. Це красива країна. Чи це тільки правда нам вона така красива, чи, чи вона дійсно така, ну, все є, все є, все є, що, що, що може бути на землі, все росте, все цвіте, все.
Усім.
В общем, слов немає.
Це я, якщо можна, скажу пару слов.
Можна, можна, давай.
Отам е, Коля я з ним робив, а він живе від тих країв, де ми ото бува знімаємо.
З тобою.
Ага.
А сестра в нього сама в Греції живе.
Ага.
І отож вони до сестри поїхали там на, на заробітки трохи.
Угу.
Гостиниця в них своя.
Угу.
І вони зняли ті краєвиди, де вони там живуть. Ну, я до нього приїжджав, колись ми щось привозили.
Угу. Угу.
Я сам, ну, дивився, як там у нього красиво.
Угу. Дух захватує, да?
Да, да, да.
Сам дивишся.
І вони познімали це все те і показали ж цьому грекові, ну, місця, де вони живуть, де, де ми живемо, грекові.
Грек, грек, грек в восторгі, мабуть.
Він каже, я не вірю, що у вас в Україні може така бути природа.
Да. Ну, я ж кажу, що їдеш аж мурашки.
Тобто він у захваті теж був.
Да, їдеш, оце дійсно дивишся, і мурашки по тілу. От наскільки все, все тільки до пуття, тільки хазяїна, хазяїв таких хороших.
Да. І дуже хочеться, звісно, побачити. Ні разу не були ми. Отам Карпати, Закарпаття.
Так що хто там живе, хазяїн нам мікає, приглашайте, приїдемо.
Да. Та
З кришами розберемося і приїдемо ось соняшник.
дуже хочеться. Дуже хороші люди там живуть.
Ну, ну, і дітям хочеться.
Настоящі люди там живуть.
Да, син там бреде теж хоче побачити, і доця хоче побачити, поїхати туди. Ну, в общем, будемо живі. Так що, так що слухайте, хто там живе, запрошуйте, приїдемо. Ось ще з кришою однією розберемося, з гаражом. І так воно тоді все, ось така краса. А це дорогу таку зробили. Отак хорошо, то хорошо. Як зробили, то зробили.
Да.
Не кажеш, що все погано, погано, погано.
І сто,
Ні.
сто тридцять їдемо і незаметно.
Да, да. Сьогодні дивися, ну, сьогодні неділя і машин немає. То ми останній раз, як їхали останній, було машин дуже багато.
Багато машин було.
А це сьогодні ми їдемо. Так зробили, ну правда, зробили. Розчистили і боки, он, все, її розширили дорогу. Ну, гарно, гарно. Прям їдеш і радієш, не, і радієш прям за Україну, що дійсно можна це все зробити. Кацапів тільки вигнать нахер. І все, і буде вообще все хорошо. Я думаю, люди цінувати почнуть багато чого, того, що до цього не цінували. Щось мене як набік пре. Знаєш, як ото хиле мене туди. Не знаю.
Чого, телефон важкий?
Я не знаю, як ото, знаєш, що сюди, а я наоборот отак держуся на цей.
Ага. Так, дорога трошки хуже буде тут далі.
То що хуже. Це в нас була тут дорога хороша. Оцей кусочок був хороший. Це Диканька. Вечори на хуторі близь Диканьки. Хто не знає це. Хто знає, той знає. Це ми зараз проїжджаємо, Диканька тут збоку в нас.
По Диканьки хороша дорога, а далі буде така підлатана трошки.
Це хороше. Нічого, нічого.
Ну, ям немає.
Да, ям немає, війна закінчиться, все буде хорошо. Ось яке небо, завжди я вам на небо показую. Ось яка природа, ось яка зелень. І вже, считай, двадцяте липня, а все зелене, все хороше. Тобто влаги хватає, мабуть, я так думаю. Тепла хватає. Сюди ми на річку, бува, їздимо. У цьому році не були.
Той поворот.
Це Диканька.
Та ніколи.
Ніколи, ніколи, да. Вже ніколи. Оце отут з цієї сторони Диканька в нас. Не спіши, Боже. Ми не спішимо, бо будемо там сидіти. Зараз ми до лісу. А тут нельзя обганяти, дивися.
Не, не той, не знімай.
Ось, бачите, це, це, отут там церква. Не знімай. Не, не нарушай. Не роби так.
Не буду.
Должно бути кожен із себе дуже починати жити по правилах.
Все по правилам.
Ось який ліс. Це, мабуть, дубовий ліс, да? Та дубовий.
Так, зараз заїдемо, Оксана.
Да, ми заїжджаємо перед Полтавою. Ну, це тут ми в ліс заїжджаємо, ходимо по своїм ділам.
Та зніми трошки.
Кого з Так я ж не виключаю.
Ну, от там на остановочці.
Зараз зніму.
Покажи їм ліс, який ліс, дубовий.
Да, ось такий ліс. Це Полтавщина, Полтавська область.
Ну, знак зняли, можна відсіля заїхати.
Хто там не знає, хто знає. Це і тут заасфальтували даже заїзд сюди, щоб, бачите, заасфальтували.
П'ятачок. М.
Все хорошо.
Які дуби, красавці.
Да. А ти щоб не нарушав, Юр.
Не буду.
Це таке на тебе й не похоже. Да, ми тобі розкажемо, як жити правильно. Так, а ну кошельок мій на ну, положи в бардачок. Ага. От такі діла. Любенькі, дорогенькі. Оце тут воно робило, кафе було таке. І від общепіта було колись. Колись, ну, фактично, в общепіті в цьому і я робила. Ну, тут було шашлик жарили, зараз воно чогось пусте. Ну, це такий ліс, зараз трошки диканський. Бачите, ліс диканський. Велике Будище, Троїцька церква, музей весілля. У Будищах є музей весілля. Диканька, да, Балка, Михайлівка.
Іди.
Да, так.
Іди. Я за тобою йду. Ось. Як знаєш, як оце, як сказочний ліс такий. Як в сказку таку попадаєш. Оце ми тут остановлюємося в основному. А? Не чую.
Грязь, грязь.
А, грязь. Дивись акуратно. Оце ми тут останавливаємося. Як їдемо. Дивись, дуже не йди в грязь. Юр. Як їдемо, сходимо по своїм ділам, щоб тоді в Полтаві. А чого? Тому що кофе перед цим випиваємо. Ми сьогодні виїхали, поїхали на заправку, заправились. Е, кофе випили, не кофе, а капучино. П'ємо. Ось небо сьогодні буде теплий день. Теплий буде день, таке сонечко світе. Тільки б не було війни, тільки б не було війни. А так все, а так все якось потихеньку. Колись так, колись сяк, все, все якось якось. Знаєш, чого люди живуть удвох?
Чого?
Ну, як ти думаєш? Такі ти кеди надів, Юр.
Нормально.
Вони вже такі розтоптані в тебе трохи.
Це.
Того ж, якби не жили чоловік із жінкою, людина б не знала, що таке любов.
Да.
Через один, через один, ну як,
Чи хтось знак збив, лежить там ззаді.
один одного познається це. Це мої фантазії такі.
Ну, фантазія ще можна так сказати. Якщо чоловік із жінкою не житиме, то і людей не буде.
Та чого, людей можна і так.
А зайти на минутку, як ото коти заходять друг до друга.
Що задорю тебе больно. Фі- Філософ ти. Коти, коти і собаки.
А,
А хіврю ж ми закрили свою. Ага, я думаю, стою ж коти, думаю, та Лізочку, ну в нас вона і хівря, і, і мармуза, і все, що хочеш.
закрили, да. Не хіврі, а Лізочку. Як хочеш.
Ночі творить чудеса. Чудеса чудесні.
По голові.
По голові стрибає, пригає, днем виспиться, лягає десь тихенько в спячку, а потім, а потім починає бігати й пригати.
Да. Двіжувати.
А ну розкажи, як прожити, щоб багато год разом. Як ти думаєш?
Ну, як сам я вже казав не раз.
Казав.
Конечно.
Ото пам'ять така в мене.
Казав, я казав.
А ну, щоб от прожити.
Терпіння, всім надо терпіння і любві.
Терпіння.
Все.
Це ти терпиш мене?
<laughs> Ну, Оксана, це не обов'язково тебе.
Чи що?
Ти мене терпиш, я тебе у чомусь десь щось. Надо терпіти, звісно. А якщо знаєш, тільки щось трошки і зразу фир.
Не розказуй.
І все, і розбіглися.
Ну, да.
Це неправильно, і так, так не должно бути.
А як розбіглися, то що тоді? Складається хорошо життя? Багатьох?
Ще хуже, ще хуже.
Як ти думаєш?
Складається. Чим далі в ліс, тим більше дров.
А чого?
Ну, того, що, знаєш, неправ... правильно ж кажуть, і як раніше казали, е, перша жінка від Бога, друга від людей, а третя від чорта.
Ну да. Ну да.
І це правда. Це жизнь провірена.
Боже, це не Юрко. Та ні, чого ж Юрко.
Та нічого, Юрко буде на мотоциклі їхати.
Ну да, як він Аню вестиме. Ну да, таке воно є. Ну, терпіть, не терпіть, це таке.
Ну, це так може грубо сказано.
Да.
Ну, з друг з другом считатися.
Да, своє я.
Ото і все.
Десь колись треба своє я.
Да.
Трошечки на горло собі наступати. І якщо рядом людина, яка адекватна і поніма, що ти собі наступаєш на горло, то і...
Якщо обоє понімають.
А якщо обоє понімають, да, я ж кажу, що...
Да. Це саме головне. А якщо одне понімає, друге ні, діла не буде.
Да, це ми можемо тут їх дождатися, коли вони будуть їхати. Ну да, не дари, Юр. Що в тебе за мода, а потім вовки. Що серце?
Та нічого вроді.
Ну, смоктав ти?
Я смектав.
Угу. Ну, що серце не є.
Та не не я це, та воно пильнуло, а це так, таке, знаєш, як трошки під задихаюся.
То ж тобі стреси. І з кришами, і з усім.
Да, нерви вчора понервничав.
І з, і з, і з усім на світі.
Бач, хорошо тут зробили, молодці.
Да, хорошо.
А отут же ж була естакада. Тоже хорошо.
А, її немає.
Ну немає ж, бачиш.
А, нема. Да, бо часто їдеш, машини прям стояли на цьому.
Хорошо, коли машина щось той заїхав, подивився. Немає. Надо було б поставити її.
Да. Що ти ще скажеш?
Та я думаю, що все сказано.
Сьогодні свободний мікрофон. Юр.
Да.
<laughs> Давай, давай.
Ні, я, по-моєму, все сказав.
Та скажи ще щось.
Не знаю. Не знаю. Це ж.
Хорошо в лісі. Пахне тобі лісом. Ну, чуєш так запах ліса?
Ух, да.
Чути, да ж?
Конечно. Не сосна, ну по-своєму.
Да, чути. Ні, по-своєму, це ліс.
Колись я вже не раз казав, ото, що і з хлопцями з Западної України, як робили, вони сюди приїхали. Отам як.
Це, це, це хазяїн наміка на Западну Україну.
Е, да, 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 даже і не те.
Приглашайте, приглашайте. Приїдемо обов'язково в цьому году, стараємося.
А, а вони кажуть, та у вас же, мабуть, тут тільки ліси, оці хвойні.
Ага. Та ні.
Кажу, та ні, ну як це самі хвойні, ось дивіться, люди.
Да, ось, ось який ліс здоровенний.
Да.
І це здоровенний ліс.
Ну тут і клени, і дуби, тут усе.
Да, да, да. І на ту сторону он же ж ліс.
А, а які отам у нас дуби були, ну що ти, е, оце здоровенні і вітром поваляло, і ми то їх пиляли. Віриш, чуть не плакав. Така рівне, ні сучків, нічого нема, на дрова все пиляють. Ну, з одної деревини повний газон з горою напилювали. Там ще, мабуть, більше. Це яке?
Ну да.
Це золотий ліс дубовий.
А пиляли. То і таке буває.
Нічого, трошки все віддихнеш, як вони поїдуть неділі на дві. Ну, я маю хоч не вставати в п'ять утра. Та це я потім.
Ну да. Я навіть раніше, я ж встаю навіть п'ятого.
Ну, я знаю, я знаю. Я що там була встаю, вже все відкрите, все, все, да. А там приїдуть вони ще з гаражом трошки розберемося. І поїдемо, приглашайте на західну. Чи як, западна чи західна?
Дивіться, як наприглашають, не знатимемо, куди їхати.
Не знати, в яку сторону їхати. Та все це шутки. Всі дорослі люди розуміють.
Да, ми,
Хочемо, хочемо, секрет розкриваємо, хочемо ще в цьому році, якщо вийде, да, на все Божа воля.
якщо получиться.
Хочемо, хотіться. Знаєш, як ото баба Самвела казала, мати Самвела, мечтать не вредно. Чого ти мені хоч не даєш помічтати? Вона все за Париж, Париж казала, повези мене хоч раз в Париж. Вони, він же ж сміється, ну, що куди ж тебе на коляски тягнути чи що? А вона, дай хоч мені помічтати, не мішай мені хоч мечтати.
Це правильно.
Так само і нам, ми мечтаємо. У нас мечти, хочемо поїхати, ну а як буде, так і буде. Як должно бути, так і буде. Не буде, значить не буде. У нас тут теж не хуже, не хуже, да, не хуже, ніж Західна Україна.
Краса своя, да.
Ну, просто хочеться побачити.
Ні.
Може, вже старість таке, що дуже не їздили ми по, ну, от, що по житті, щоб ми їздили, дуже ні не їздили.
Краса там, звісно.
То
Діло в тім, що рівняти їхню красу і нашу.
діти росли, учили дітей, потім те, потім це, потім всякі періоди в житті були, фінансово, матеріальні, так сказати. А зараз воно вже чи розуміє, що житті впереді не так багато. Хочеться, може, десь щось і побачити. Хоча я знаю, напишете війна, люди не це, люди не те, люди туди. Ну, люди є люди. Люди є і за границь не вилазять.
Да, і на Канарах.
І віддихають, і все. Ми, по- по-чесному сказати, ні разу не були. Чоловік був у Польщі на заробітках, ото й вся заграниця. А так, і навіть і не жаліє, що не був. Примерно. Все, що треба, ми в Україні бачили. І надіємося ще побачити. Так, скільки ми відео записали вже? сімнадцять, сімнадцять минут, ні про що. Ну, все-таки дорогу показали. Дорога дійсно радує, що зробили, що можемо, що все-таки не все, не все так плохо в Україні.
І все така дорога. Да, все така дорога.
Все, гарного дня, коли б не вийшло відео, чи вечором ви будете, значить, гарної ночі, спокійного вечора вам. Все, кріпіться, моліться, все буде Україна, як кажуть. Слава нашим воїнам, героям. Ой, Боже, Боже.